Пакистан стоїть на порозі революційних змін у буквальному сенсі цього слова. Неподалік його узбережжя геологічні дослідження виявили те, що може бути одним з найбільших у світі запасів нафти і газу. Це ворота до невикористаного багатства. За попередніми оцінками, запаси нафти і газу можуть перетворити Пакистан на провідного виробника енергії. Якщо все піде за планом, протягом десятиліття пакистанські води будуть всіяні морськими платформами, що приноситимуть мільярди доларів прибутку. Відкриття відбулося у вирішальний момент. Пакистан майже збанкрутував. Наразі країна імпортує близько вісімдесят п'ять відсотків сирої нафти та тридцять відсотків природного газу з-за кордону, що коштує їй мільярди доларів щороку у вигляді бюджетного дефіциту. У відповідь М В Ф запровадив жорсткі фіскальні обмеження, які спричинили зростання цін на електроенергію на сто п'ятдесят п'ять відсотків з дві тисячі двадцять першого року. Як наслідок, нормування витрат палива стало нормою в багатьох пакистанських галузях промисловості, що призвело до значного падіння рівня продуктивності. У текстильному секторі експортні замовлення скоротилися більше ніж на мільярд доларів через нормування палива. Боротьба за задоволення енергетичних потреб призвела до того, що Пакистан опинився у скрутному становищі. Іноземні інвестиції різко скоротилися, а вартість життя різко зросла за останні роки. У деяких містах електропостачання будинку коштує дорожче, ніж його оренда. Тим часом корупція, безпека та бюрократична неефективність поставили хрест на перспективах Пакистану. Однак відкриття нафти і газу може змінити ситуацію. Воно дає країні надію, навіть якщо ця надія лежить на дні океану. Тримай світло увімкненим. У січні дві тисячі двадцять третього року мільйони пакистанців прокинулися і побачили, що їх домівки знеструмлені, оскільки країна зіткнулася з наймасштабнішим відключенням електроенергії в історії. Причиною стали нерегулярні коливання в національній електромережі. Але для багатьох пакистанців відключення електроенергії стало суворим попередженням. Десятиліття неефективної політики, широкомасштабна корупція, стихійні лиха і відсутність довгострокового планування підірвали здатність Ісламабаду збалансувати бюджет, не вимикаючи при цьому світло. Але так було не завжди. На момент здобуття незалежності Пакистан був однією з найбагатших країн світу за запасами власних енергоресурсів. Спираючись на запаси вугілля та природного газу, Ісламабад виділив значні кошти на будівництво гідроелектростанцій та атомних електростанцій у перше десятиліття своєї незалежності. Однак за цей час населення Пакистану зросло у п'ять разів, як і його потреби.
Ситуація погіршилася, коли в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках уряд не зміг впоратися зі стрімкою урбанізацією, а існуюча інфраструктура почала руйнуватися. Ісламабад звернувся до енергетичних брокерів, щоб врятуватися від дефолту, але таким чином замкнув себе в борговому колі. Відчайдушно намагаючись зберегти політичну стабільність, Пакистан пообіцяв субсидувати енергетичні компанії, щоб утримати споживчі ціни на фіксованому рівні, але цю обіцянку він не зміг виконати. Тому, коли уряд не виплачував субсидії, місцеві енергетичні компанії не змогли утримувати свою інфраструктуру і почали імпортувати паливо. Сьогодні Пакистан імпортує до тридцяти відсотків природного газу та вісімдесяти п'яти відсотків сирої нафти з-за кордону, що коштує державі сімнадцять з половиною мільярдів доларів щорічно. Цей фінансовий тягар лягає на плечі державних служб, що викликає соціальні заворушення по всій країні. Масла у вогонь підливають конфлікти в Україні та секторі Газа, які призвели до зростання цін на енергоносії. З поправкою на інфляцію та зростаючий попит очікується, що щорічні витрати Пакистану на імпорт нафти і газу зростуть з сімнадцяти з половиною до тридцяти одного мільярда доларів протягом наступних семи років. Цифра, від якої відвисає щелепа. Вона буде втричі більшою за поточний оборонний бюджет. Пакистан, не здатний встигати за боргом і цінами, що стрімко зростають, зараз фактично притиснутий спиною до стіни. Його галузі закриваються одна за одною. Наприклад, текстильна промисловість, яка відповідає за шістдесят відсотків експорту країни, не може функціонувати вже кілька днів поспіль через відсутність енергетичної безпеки. Пакистанські споживачі зараз стикаються зі зниженням доступності електроенергії одночасно зі зростаючими цінами. Лише за останні три роки ціни на електроносії настільки різко зросли, що багато з двохсот сорока мільйонів громадян Пакистану були змушені покинути свої домівки і опинитися на вулиці. Навіть за пакистанськими стандартами це найгірша ситуація, яка коли-небудь траплялася. У годину потреби. Надія Ісламабаду на економічне відродження злетіла до небес. Йому кинули рятівний круг. Під час нещодавнього дослідження геологічна розвідка виявила двісті сорок попередніх ділянок, які потенційно можуть містити величезні запаси сирої нафти і природного газу в межах пакистанських вод. Мільйон запитань зараз полягає в тому, чи є це відкриття зміною правил гри. Пакистанські чиновники, безумовно, вважають, що так. Вони описують це як економіку блакитної води. Хоча точне місцезнаходження і розмір відкриття залишаються нерозкритими, за офіційними оцінками, запас блакитної води є четвертими за величиною у світі.
Для порівняння, Управління енергетичної інформації С Ш А оцінює нафтові запаси Ірану як третю з тридцяти найбільших у світі з двохсот дев'ятьма мільярдами барелів, а запаси Канади четвертими за величиною з доведеними запасами в сто сімдесят мільярдів барелів. Таким чином, очікувана прибутковість Пакистану може бути десь посередині між цими двома показниками. Якщо зробити Ісламабад комерційно життєздатним, його доля може змінитися на краще. Його рахунок за імпорт енергоносіїв буде анульований, що вивільнить мільярди доларів для інвестування в інші сфери. Це дозволило б відновити валютні резерви Пакистану після десятиліть виснаження. Активність, породжена новою економікою блакитної води, пошириться на інші сектори, що призведе до буму в будівництві, логістиці та енергетичних послугах. Тим часом розбудова необхідної інфраструктури в провінціях Белуджистан і Сінд зміцнила б позиції Ісламабаду в регіоні і принесла б більшу стабільність. Китай є найбільш вірогідним партнером Пакистану для використання його резервів, оскільки він має досвід фінансування і політичну волю для здійснення таких зусиль. Китай вже інвестував десятки мільярдів доларів у масштабні транспортні, енергетичні та інфраструктурні проекти Пакистану, більш відомі як Китайсько-пакистанський економічний коридор. Однак останніми роками Пекін втратив інтерес до флагманського проекту і не має чим похвалитися. Незважаючи на це, відкриття нафти і газу в Пакистані може відновити інтерес Китаю, що сприятиме економічному зростанню і поверненню іноземних інвестицій до Пакистану. Час для всього цього не міг би бути більш важливим, ніж зараз. В умовах, коли Захід запровадив санкції проти російських нафтогазових компаній, а хусити перенаправляють морський рух у Червоному морі, глобальні ланцюги поставок і енергетичні ринки перебувають у русі. Більше того, все це відбувається в той час, коли міжнародне співтовариство зобов'язалося перейти на відновлювані джерела енергії, процес, в якому природний газ має першочергове значення. Якщо Пакистан успішно розробить свої запаси, він може стати ключовим гравцем на світовому енергетичному ринку, створивши конкуренцію саудівцям та іранцям. Міжнародні ринки відчайдушно потребують нових ланцюгів постачання, і пакистанці можуть допомогти заповнити цю прогалину. Тиснуть на гальма. Ісламабад не втрачає надії на величезний потенціал своїх нафтових і газових родовищ. Проте збільшення обсягів видобутку вуглеводнів не було усюди схвалено. Фактично, його взагалі мало хто схвалює.
Більшість великих нафтових компаній майже не відреагували на цю новину. Навпаки, останніми роками спостерігається постійний відтік експертів та інвесторів, включаючи таких нафтових гігантів, як Shell, TotalEnergies та Eni. У червні дві тисячі двадцять третього року державний аукціон на вісімнадцять нафтогазових ділянок отримав приглушену реакцію з боку міжнародних учасників. Лише дві місцеві компанії, приватна та державна, подали заявки на три ділянки. На решту п'ятнадцять ділянок не надійшло жодної відповіді. Той факт, що ніхто не поспішає бурити пакистанську нафту і газ, пояснюється безпекою або точніше її відсутністю. Для багатьох компаній співвідношення ризику та винагороди просто не варте того. У Пакистані на територіях, де компанії ведуть бізнес, необхідне значне фінансування для підтримання безпеки працівників та активів. Безпека, яку забезпечує Міністерство оборони, є недостатньою. Це призводить до того, що прибутковість падає нижче прийнятного порогу для інвестицій. І ці безпекові ризики є реальними. У березні дві тисячі двадцять четвертого року п'ятеро китайських інженерів загинули під час нападу повстанців на північному сході Пакистану. Того ж місяця сепаратистські сили атакували об'єкти поблизу Гвадара, де розташований порт, яким керує Китай. Зовсім недавно, у жовтні, в результаті вибуху поблизу аеропорту Карачі загинули два китайські інженери. Навіть зараз, незважаючи на значну кількість військових у неспокійних регіонах, трубопроводи та електростанції продовжують зазнавати нападів, а іноземних робітників продовжують брати в заручники. Саме такі ризики безпеки продовжують відлякувати потенційних інвесторів. Ще однією складністю в Пакистані є постійні політичні зміни. З кожним новим урядом, обраним або приведеним до влади шляхом перевороту, попередні політичні рішення скасовуються без жодних роздумів. Наприклад, за кілька місяців до відкриття родовища Туркменістан, який не має виходу до моря, висловив зацікавленість у використанні пакистанського порту Гвадар для експорту власного природного газу на світові ринки. Це дозволило б Туркменістану диверсифікуватись і відійти від російського та іранського напрямків. Під час переговорів передбачалося, що туркменський природний газ допоможе Пакистану подолати енергетичну кризу. Однак тепер, після нещодавнього відкриття нафтогазових родовищ, туркменська угода відійшла на задній план. Отже, на додаток до процвітаючої корупції, поганої інфраструктури та ризиків для безпеки, потенційні пошуковці, які ведуть бізнес у Пакистані, повинні боротися з триваючою політичною кризою, яка може призвести до того, що їхні активи будуть націоналізовані за одну ніч. Для багатьох ризики просто переважають переваги.
З огляду на це, в цілому, початкові ресурси, необхідні для запуску вуглеводневої галузі Пакистану, є керованими. Початкові витрати на етапі розвідки, який триватиме від п'яти до семи років, становлять близько п'яти мільярдів доларів. Це досить ризикована справа, але здійснена. Китай не єдиний потенційний інвестор. Росія, Туреччина і навіть Америка можуть зробити свій внесок. Туреччині, зокрема, не звикати до високоризикованих і високоприбуткових проєктів. Зовсім недавно, у жовтні, турки відправили свій дослідницький флот до узбережжя Сомалі, щоб нанести на карту морські запаси вуглеводнів. Через п'ять-десять років звідти потече нафта. Ситуація в Пакистані краща, ніж у Сомалі. Тому, щоб зробити свої запаси блакитної води комерційно життєздатними, Ісламабад повинен відновити довіру інвесторів, домовитися про прийнятні умови і дотримуватися їх. Той факт, що його нафтові і газові родовища знаходяться на відкритому морі, може бути позитивним моментом. Пакистан міг би побудувати необхідну інфраструктуру вздовж свого узбережжя, обмеживши початковий етап своєї діяльності невеликими ділянками і тим самим зменшивши загрози безпеці. Це все одно буде ризиковано, але безпечніше, ніж будувати об'єкти глибоко в небезпечних внутрішніх районах країни. Переконати інвесторів у цьому і відновити їхню довіру буде ключовим завданням. Наступні сім років будуть одним з найбільш суперечливих і нестабільних періодів в історії Пакистану. Витрати на імпорт енергоносіїв зростуть майже вдвічі, і Ісламабаду доведеться шукати відповідні способи, щоб не вимикати світло впродовж цього часу. Його нафтові і газові родовища можуть стати квитком на вихід, але тільки якщо все пройде бездоганно. У геополітиці один промах і ви вилетіли. Тут не дають других шансів.